Лозунг на Майдані за державну зраду банду геть. Так оцю банду треба знову гнати в шию геть.
Банду на гіляку!
Дякую.
Шановна громада, зараз хвилиночку. Будь ласка, до всіх, хто підходить до мікрофону, відповідальність. Ми тут, це публічна дія. Отже, лексика без матів, добре? Я почуття розумію, сам такий же підірваний. І далі, без національної теми. Ясно? Ми маємо робити громадську дію, а не роздмухувати пристрасті. Домовились?
Я хочу сказати в додаток до пана Євгена, що підлість не має національності, жорстокість не має національності, бездуховність і бездушність то не має національності, совісті немає, немає душі людина, яка може сказати і зробити погано іншій людині. І знову я хочу повторити вам, що самий головний гріх – це рабство. І самий головний грішник той, хто хоче людину зробити рабом. А ми не раби. І ми будемо дивитися, як вони їдять у дорогих ресторанах, як вони хвастаються, як вони покупають дорогі білети на концерти, як це благодійністю називається, як вони приходять і кажуть, я стільки потратив грошей, але скільки ж ти, падло, їх вкрав. І дуже вас прошу, будьте гідні, будьте чемні. Слава Україні! Я хочу сьогодні згадати людину, яка перша поклала публічно тут своє життя за волю і свободу України. Чи В'ячеслав Чорновіл. То людина, яка перша підняла той прапор гідності і волі українців, яка хотіла об'єднати всіх, навчити і пробудити то, що є в них таке, що пробудив нас Майдан. Його першого за це вбили, але ми його пам'ятаємо. І є друзі, мене дуже це тішить, його друзі, його спільники і соратники, які його справу продовжують. Є люди, які згадують і помнять цю людину велику, велику, я не побоюсь цього слова, величезну. Сьогодні до нас завітав соратник В'ячеслава Чорновіла, голова партії позафракційної «Справедлива Україна» Дяченко Степан Архипович. Я дуже прошу вас його привітати.
Доброго дня, шановна громада. Я всіх вітаю.
Я всіх вітаю вас. І слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Вельмишановна громада, мені дуже приємно спілкуватися з вами отак сейчас на цьому майдані. Мені дійсно дуже приємно те, що ви виборюєте свою волю, свою життя своє.